Олексій Юрійович, от стосовно допомоги, на яку ми розраховуємо від Сполучених Штатів, пише Bloomberg про те, що у Байдена не задоволені тим, що дійсно відбувається ось ця затримка, але при цьому не мають плану Б. За словами анонімних американських чиновників, не існує жодного такого плану щодо допомоги Україні, окрім шістдесяти мільярдів доларів цієї допомоги, на яку ми чекаємо. Одне з джерел видання наголосило, що європейським лідерам потрібно подолати затримки та використовувати прибутки від заблокованих російських активів, щоб допомогти уряду і України, і президенту Володимиру Зеленському, власне, протидіяти цій агресії. Як ви думаєте, чому склалась така ситуація?
Ми всі, на жаль, ми бачимо. Я не вважаю себе експертом в геополітиці. Я завжди якось намагався займатися спочатку комуналкою своєю, там я дуже добре розумію. Зараз доводиться енергетикою. Я достатньо розібрався, але все рівно завжди раджусь з професійними енергетиками, однозначно, бо вони знають те, що, чого я не знаю. А я знаю те, що, чого вони не знають. Тут я перше, ну, констатую як доросла досвідчена людина. В Штатах певний, ну, розпач. І, відповідно, свій такий розкол п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, як воно збалансувалося.
Мгм.
Да? Ну, практично по всьому суспільству, по Конгресу і так далі. І, ну, в, в них свої проблеми там величезні. І в цій ситуації напередодні виборів, які для них дуже там життєво важливі, це такі процеси, ну, точно ніхто не, не хоче там приймати різкі рішення. Ну, Байден намагається зберегти обличчя, ну, як людина, яка відповідає за свої обіцянки, але ж бачите, як там побудована ця система стосунків. На жаль, так сталося, що ми в ході цієї війни і тому, що передувало цій війні, ми зробили ставку на одного партнера, ну, на ключового глобального. Ми, це був такий розрахунок, один партнер, моно, монопартнер це таке побудував. Я думаю, вони зробили ставку на успішний контрнаступ минулого року для того, щоб після успішного контрнаступу, ну, якийсь, виходити на формат якихось переговорів. На жаль, не відбулося. І я думаю, в них, ну, відсутній на сьогодні план Б. Дай Бог, щоб у нашої влади був на сьогодні план Б. А ми ж побачили план Б чи А з боку Путіна, який озвучений нещодавно турецьким президентом. От вам план о, тієї сторони. Погоджуємося ми на цей план? Мови, мови на сьогодні не йде. Але ж воно озвучено.
Мгм.
І, і, і Туреччина, яка є членом НАТО, яка є дуже потужною країною, в першу чергу в регіоні.
Мгм. Олексій Юрійович, а от, е, цей законопроект, е, м, який ухвалила Верховна Рада України щодо мобілізації, як ви думаєте, наскільки він може бути рятівним, е, в цій ситуації, яка нині складається, з урахуванням, звісно ж таки, всіх недоліків, м'яко кажучи, які, на жаль, присутні в цьому?
Говорячи мовою математики, це необхідна, але недостатня умова нашого укріплення. На пальцях поясню, ну, будь-який там будівельник або девелопер, там, ну, і всі люди розуміють. Да? От для того, щоб йшло будівництво, недостатньо набрати будівельників, там, законтрактувати їх, привезти, десь е, в цих е, будиночках поселити, да, нагодувати якусь зарплату. Там. Ну, треба фронт робіт підготувати. Механізми мають бути, да? Крани, інша техніка, бетон, гроші мають бути на те, щоб будувати. Цегла, стекло і так далі. Да? Бо інакше вони будуть простоювати, і будь-який оцей девелопер буде гроші витрачати просто на вітер, а будівництво не буде. Тому цей процес має бути дуже скоординований. От так само і у нас. Цей закон поки що, його вже підписав президент чи ні? Ну, я думаю, найближчим часом підпише.
Да, ще ні.
Він дає можливість призвати живу силу, розумієте? Хоча постає питання, а, ну, вибачте, що я так, я, я, я прагматично кажу, бо наші воїни, це честь їм і хвала, але я категорично не хотів би, щоб вони розглядалися як ресурс жива сила, розумієте?
Мгм.
Бо постає питання, що далі вони мають робити? По-перше, а чому, що, не вистачає зараз цієї, ну, е, е, у нас мільйонна армія, де вони всі там? На фронті, де? Де? Вони з автоматами йдуть в атаку? Да зараз війна абсолютно інша. Почитайте е, досвід, ну, всіх, всіх наших воїнів, командирів, які пишуть, що це таке зараз, ну, взагалі, зараз абсолютно інша дронова війна. Тобто, якщо це якісь інші спеціальності, інша модель війни, то, безумовно, має бути відповідне технічне е- оснащення озброєння. Або це танки, або Б Т Р, або е- артилерія, або снаряди відповідні. В нас з цим величезна проблема зараз. Вибачте, я не, я не, нічого не відкриваю, це відкриті джерела. Це відкриті джерела. Почитайте вчорашню оцінку цього інституту війни в Штатах, що у нас зараз, е, на жаль, е, співвідношення в артилерії десять к одному не на нашу користь. І це війна ресурсна. І гроші, і снаряди, і інші ресурси. Тому вчорашній закон вирішує частину, ну, особового, особистого, особового складу. Ну, не більше.
І тому, ну, вибачте, ще раз хочу сказати, ми молитися маємо на наші Збройні Сили, це безумовно, але питань багато. І, мабуть, не випадково, і наша, і я особисто, ну, ми утрималися, бо ми там бачили дуже багато негативних, ну, таких прихованих негативних моментів.
Це, Олексій Юрійович, ваше основне зауваження було по демобілізації, наскільки я зрозуміла.
Побачимо, як. Но демобілізація – це взагалі такий нонсенс, да? Бо це ж був закон, урядовий законопроект, він як урядовий заходив, да?
Так.
А Кабмін що, не розумів, що потім він спочатку дає розділ про демобілізацію, потім його вилучає, і це перетворюється на якусь дорогу односторонню таку, розумієте? Ну, в одному, one-way ticket, вибачте, прости господи, що я...
Мгм.
І тому, безумовно, а як це так, як можна так, ну, бавитися з такими законами? Хоча, я вам чесно скажу, що, безумовно, навіть питання не треба було підіймати уряду, непрофесійному, як завжди, не треба було про демобілізацію підіймати питання. Бо я перечитав, ну, нема в світі історії, коли під час війни відбувається демобілізація. Це неприпустимо, розумієте? Це, це логіці протирічить. Ротація – так, комісування – так, але не демобі-, не демобілізація. Ну, немає таких прикладів. І я із цього всього роблю висновок, що там, ну, якісь, ну, такі люди не дуже розуміють, що вони далі будуть робити, вони все це роблять. І мені, мені не подобалося з самого початку, що цей закон заходив від уряду, так званого. Ну, ми непрофесійний він, розумієте? Навіть не тому, що вони погані хлопці. Їх зробила такими модель управління. Коли є центр прийняття рішень, одна людина плюс п'ять-шість із його команди. А уряд в цій ситуації, ну, якийсь другорядний такий, ні за що не відповідає і так далі. От яскравий приклад укриття. Де мільярди, де мільярди, де, за що ви відповідаєте? Я вважаю, що такі закони мали би заходити від президента, Верховного Головнокомандувача, це абсолютно. І він би мав на себе і відповідальність, і довіра, яка до нього є в суспільстві. На сьогодні, слава Богу, що є хоч до когось довіра, розумієте? І відповідальність. І тоді би набагато швидше, ефективніше пройшов би цей законопроект.